Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. величезне вантажне судно мало не врізалося в місто Нью-Йорку лише через 12 днів після обвалення мосту в Балтіморі. Як до цього причетний Китай? Міністр фінансів США Джанет Єлень зробила ще одне попередження на адресу Китаю. За її словами, Вашингтон не закриватиме очі на те, як дешевий китайський імпорт знищує все більше галузей американської промисловості. Вона також вперше пообіцяла штрафи китайським банкам, які допомагають Росії. Десятиліття тортуру китайській в'язниці. Американський бізнесмен застряг у КНР через злочин, який, за його словами, він не міг скоїти. Його мати звертається по допомогу до президента Джо Байдена. І спільні навчання США, Японії, Австралії та Філіппін. вони проходять на тлі посилення агресії Пекіна в південно китайському морі. Інцидент у великому яблуку величезний контейнеровоз утратив керування перед тим як пройти через гавань Нью-Йорка. На щастя, інші судна допомогли йому зупинитися перш ніж він зіткнувся з великим мостом. Корабель названий на честь китайського міста Ціндао. Це сталося лише через 12 днів після обвалення мосту в Балтіморі, внаслідок якого трагічно загинуло шестеро людей. APL Сіндао величезне вантажне судно. У п'ятницю ввечері воно втратило керування під час наближення до мосту верацано Нероуз, що сполучає стейтен Айленд та Бруклін. Судно зареєстроване на Мальті. Його власник та оператор найбільша судноплавна компанія Франції CMA CGM Group. Водночас судно APL було у володінні китайської філії компанії. CMA CGM Group підтримує тісні зв'язки з Китаєм. Менш ніж місяць тому компанія брала участь у виставці суден у Шанхаї, де була удостоєна двох нагород за інновації. Також китайська державна компанія China Merchants Port володіє майже половиною акцій термінального підрозділу компанії, діяльність якого охоплює низку країн, зокрема США та Францію. Поки що немає жодних офіційних доказів того, що за цими інцидентами стоїть Пекін. Проте медіа повідомляють, що китайська компартія націлилася на стратегічну інфраструктуру США, зокрема системи водопостачання, електромережі та крани у портах. На думку експертів, китайські хакери можуть дістати доступ до Управління кранами або навіть вимкнути їх дистанційно, і це водночас із з тим, що Китай викидає дешеву продукцію на зовнішні ринки, завдаючи шкоди іноземним компаніям. Він також виготовляє більше кораблів, ніж будь-яка інша країна світу. Повернімося до інциденту на відміну від Балтімора у Нью-Йорку рух суден забезпечує берегова охорона, система моніторингу, аналогічна системі керування повітряним рухом, що дає змогу зменшити час реагування на надзвичайні ситуації. За словами капітана Джона Конрада, засновника порталу новин джі Кепітан про події в морі, судно APL Ціндао зупинили три буксири. Потім контейнеровоз відновив керування і став на якір. Будівництво мосту Верацано скоштувало понад 300 мільйонів доларів. Це найдовший підвісний міст в Америці. Міністр фінансів США Джанет Єлен виступила із попередженням на адресу Китаю. За її словами, Вашингтон не дозволить дешевому китайському імпорту знищити нові галузі американської промисловості. Цю заяву вона зробила у понеділок, завершуючи свій чотириденний візит до Китаю. Докладніше далі міністр фінансів США Джанет Єлен завершила свій візит до Китаю з сильним посланням на адресу сторони, що приймала. Вона заявила, що Вашингтон не дозволить дешевому китайському імпорту знищити американські робочі місця і що китайська промисловість виробляє надмірно багато. Єлен порушила це питання під час підсумкової прес-конференції в Пекіні коли світовий ринок штучно наводнює дешева китайська продукція, життєздатність американських та інших іноземних компаній опиняється під питанням. Таке було і раніше. Понад 10 років тому масштабна державна підтримка КНР призвела до того, що китайська сталь за зниженими цінами заполонила світовий ринок і спричинила занепад промисловості у всьому світі, зокрема й у Сполучених Штатах. Єлен сказала, що президент США Джо Байден має намір уникнути повторення так званого китайського шоку початку 2000-х років. Тоді наплив дешевого китайського імпорту знищив близько двох мільйонів робочих місць в американській промисловості. Вона порушувала це питання на низці зустрічей, зокрема з прем'єром Держради КНР Ліцянем, і запропонувала кілька варіантів розв'язання проблеми. Один із можливих підходів полягає в підвищенні попиту та збільшенні частки ВВП для домогосподарств, щоб підвищити їхні доходи та приміром підвищити пенсійну безпеку, можливість дати освіту своїм дітям тощо. І це мотивація для дуже високих заощаджень. Можна назвати це ребалансуванням. За словами Єлан занепокоєння викликає зокрема сфера електромобілів, акумуляторів та сонячних батарей. Утім, вона не погрожувала новими санкціями. Чановники в Китаї стверджують, що США перебільшують вплив державної підтримки та недооцінюють інноваційність китайських компаній. Розгляньмо докладніше одну з галузей. КНР виробляє понад 80% усіх сонячних панелей у світі. Китайські виробники майже витіснили європейські компанії. Американські виробники також перебувають під тиском китайських конкурентів. Єлен не обмежилася сонячними батареями і вперше різко пригрозила санкціями китайським компаніям та банкам, які торгують з російськими військовиками, або продають Росії товари подвійного призначення. Сторона, що приймала, відповіла, що в Китаю та Росії цитата нормальні відносини. Китай підтримав заяву Росії про те, що Володимир Путін почав вторгнення у 2022 році через провокації заходу, не надавши жодних вагомих доказів. Наразі міністр закордонних справ Росії перебуває з візитом у Пекіні, що показує тісні дипломатичні зв'язки між двома країнами. Відчайдушний заклик до дії. Мати американського бізнесмена Марка Свідана побоюється, що її син може наважитися на самогубство. Згідно з репортажем CBS, його несправедливо утримують у китайській в'язниці вже понад 10 років. Тепер йому загрожує смертний вирок із відтермінуванням виконання у два роки. Свідана заарештували в Китаї за звинуваченням у незаконному обігу наркотиків у 2012 році. Проте робоча група ООН дійшла висновку, що на момент скоєння злочину його навіть не було в Україні. За словами матері, він їздив до Китаю лише для того, щоб купити меблі. 2023 року. Китайський суд виніс американцю смертний вирок з відтермінуванням у два роки. Сім'я Свідана розповіла CBS, що на їхню думку його здоров'я погіршилося, бо він зазнав у в'язниці. Жорстоких тортур. Недавно мати Свідана вперше за шість років змогла поговорити із сином. За її словами, він наполегливо просить президента Байдена вжити заходів для його негайного звільнення. Бізнесмен зазначив, що умови утримання у китайській в'язниці цитата у десятеро гірші ніж в американській. Білий дім заявив, що минулого вівторка, під час телефонної розмови з головою КНР Сі Цзіньпіном Байден закликав звільнити несправедливо затриманих американців. Як припускають, що найменше троє громадян США утримують у Китаї за надуманими звинуваченнями. Демонстрація сили на морі спрямована на Китай, США, Японія, Австралія та Філіппіни в неділю провели спільні навчання у південно-китайському морі. Вони пройшли за кілька днів до саміту між лідерами Японії, США та Філіппін. Зустріч буде присвячена недавнім інцидентам у південно-китайському морі. Його води стали місцем зіткнень між Китаєм та Філіпінами. Кораблі китайської берегової охорони таранили філіппінські судна, стріляли по них із водометів та наводили лазери на філіппінську команду. Усе це для того, щоб перешкодити постачанню військ, розміщених на спірній мілені. і Китай, і Філіппіни претендують на частину південно-китайського моря. Китай заявляє свої права майже на всю акваторію. 2016 року міжнародний суд визнав претензії Китаю необґрунтованими. минулого четверга Філіппіни звинуватили Китаю переслідуванні своїх рибальських суден. Погляньте на ці кадри. На них видно, як великий китайський корабель берегової охорони. Наближається до маленького філіппінського човна. Філіппіни заявили, що команда китайської берегової охорони, яка була на борту, погрожувала філіппінським рибалкам водометами.